Народ, всім доброго дня. Хочу представити вашій увазі отаку дискову борону. Отаку дуже класну. Отакого тракторця. Пілот, як бачите. Така дискова борона. АГРОРЕММАШ. АГРОРЕММАШ. Білоцерківська, коротше. Е, знаєш, що хочу сказати? Купив у мене брат дискову борону до такого ось тракторця. ес де п'ятсот чотири. Ломон. Ломон. Тракторець. ес де п'ятсот чотири. Коротше, сорок кінських сил. Е, і купив він до нього дискову борону. Так як е, йому потрібна була дискова борона, він якби до мене позвонив, каже, поможи вибрати. Кажу, та я щось і не знаю, в них не плаваю особо. Е, і якби він каже, ну, оце дві борони, або бомет, або оце така. Каже, ну бомет, бомет взагалі не лізе в ґрунт, взагалі в стерню не лізе. Е, так що взяв він отаку дискову борону. Е, що хочу сказати, які завдання має виконувати ця дискова борона? Вона повинна робити як і на городі, там після картоплі, після кукурудзи там щось злущить, так і залізти в стерню. Залізти в стерню літом — це така задача, що ого-го. Порівнювати будемо з паладою. Ось, як можете бачити, це у нас такі добавочки до городів. По ліву сторону це я дискував паладою, по праву сторону я дискував, е, не я, ось брат дискував оцею дисковою бороною. Отак ось воно виходить, можете бачити, бомбезно. Зараз зробимо невеличкий такий обзорчик на неї. Дивіться, як пече. Ну, я хочу сказати, трохи, трохи жопу підносить. Трохи жопу підносить, бо ну, грудки рве все одно. Але тим не менш виходить бомбезно. Тракторець тягне взагалі без питань. Бомбезно. Отака дискова борона. Зараз він вернеться і ми зробимо невеличкий огляд для неї. Дивіться, я як агроном можу сказати, що це хорошо злущено. Звичайно, ця борона вже йде у категорії дискових плугів, мабуть. Вона не так, як палада, ось якби легка дискова борона.
Дискова борона називається А Г Д. Тому ось так. Отак вона ось робить такий фон. Можете бачити, виходить взагалі бомбезно. Я думаю, бомет вона порве без питань, тому що є в селі бометовська борона, і вона не може залізти у ґрунт. Що не роби, що не роби, вона все одно не хоче лізти. Це для неї взагалі. Ні чотири проходи, ні п'ять не поможе. Ледве зупинив трактора. Так сподобалося водієві, що це капець просто. Ледве зупинив. Значить, маленький обзорчик. Що хочу сказати? Візуально, візуально можу сказати, дуже важливу увагу приділяю оцим ось тягам. Бачите, вони із товстого металу. Тут профіль, теж труба товстостінна, бачу, є вага її чотириста, чотириста п'ятдесят кілограмів. Е, так подивився, я, знаєте, ну, я, в мене не було таких агрегатів, в мене більше є агрегат, то покраска в неї дуже класна і зроблено тут доволі міцно. Все тут заварено, тут нічого ніде, прям бомбезно, мені подобається. Я теж хотів би собі купити якогось там тракторця на п'ятдесят кобилок і ловольчика маленького і пекти по городах. Але якби ще мені городів не хватало. Тому, тому дивіться, мені подобається. В принципі, класно зроблено. Диски п'ятсот, п'ятсот двадцять ж, так же ж? п'ятсот двадцяті диски, начебто, тут стоять. Я думаю, що вони залізуть у будь-що. Будь-що залізуть ці диски. Якщо вони лізуть у стерню, на сонце пече сорок градусів і тут попробуй паладу затягнути, я воно ледве її затягнув, і то. І то дуже важко їй, виходить, залазити, грудки рве. І цей агрегат повністю справляється. Отакий тракторець сорок кінських сил, і він працює по стерні, він може працювати і по городі, і на добавочці, і ну, що хоч можна робити. Мені подобається, куточок зроблений акуратно. Я думаю, він забиватися не повинен. Не повинен забиватися, все тут хорошо проварено, мощненько. Так дивлюся. Подшипнички. Чистики є. Чистики є. Тоже по мокрому буде нормально йти. Дивився, в цій компанії є і більші агрегати. Біла Церква, наскільки я знаю, випускає доволі непогані агрегати. У сенсі оці АГшки, А Г два чотири, АГДшки. Тобто доволі непогані агрегати, і мені, в принципі, подобається. Регулювання тут є навіть, дивіться. Не то, що якась дитяча борона, є регулювання куту атаки. Відпускається ось болт.
Ось що пальчиками переставляється. Е, взагалі, привез, привезли цю дискову борону, ну, я приїхав і щось пробували ми настроїти, ніяк не могли настроїти, сильно тягає, то вправо, то вліво цю дискову борону тягає, не можна її настроїти. Якби брат поїхав, так каже, всі блогери розказують, що все хорошо, все класно, але ніхто не розказує, що треба читати інструкцію. Прочитав інструкцію, виявляється, тут ось можуть бути в різних положеннях. Не то, що якщо там он ліве положення, то і тут должно бути ліве. Тут якби для різних ґрунтів, для різних умов е, має бути різне регулювання. Ну, в принципі, якщо там робити на городі, там чисто в город дискувати, я думаю, воно навіть із невеличким кутом атаку, навіть так як приїхало з заводу, воно піде без питань. Ну, а якщо, бачите, асфальт, що тут казати? Асфальт. То як воно може залізти? Якби. І, але тим не менш, агрегат справляється. І доволі хорошо. Я оцінюю, ну, на п'ять, може і не тягне на п'ять, це треба, щоб був дуже дорогий агрегат. Це треба, щоб були там рубіни важкі шестиметрові. Ну, а на четверочку він справляється. Чого він не справляється? Солому він перемішує. Ось, стерню він вириває. Які питання можуть бути? Да, це по валку шиї. Ну, тут два валок не треба казати, бо це я молотив, тут січкарня гарно розкидає.
Ну, все одно.
Ну да. Але виходить гарно. Виходить, я, я вважаю, доволі достойно. Доволі достойно, і такий тракторець, я не знаю, це дуже рідко побачиш, щоб маленький там тракторець на сорок-п'ятдесят кобил, і він працює в полі, і він не гріється, все, все нормально, він пече без питань. один і шість метра ширина захвата, один і шість метра. Мені подобається. Мені подобається. Ну що, проїдемось?
Ну да.
<laughs> Та давай лучше ти. Я не знаю, як тут проїхатися нормально. Я проїхався, то знаєте, це такий екстрім прямо, наче я не мотоцикліст, наче на мотоциклі якогось друга їздив, то прямо такий екстрім. У брата ось тракторець на мазях, все там, все як положено. Все на мазях, все бомба. І пішов, плаваючи.
Ну що тут можна казати? Які питання? Головна задача виконана. Солома перемішана. Ідеально її не перемішаєш, тому що грудя здоровенна. Але все бомба, все бомба. Солома перемішана, тріщини всі закриті, випаровування не буде. Все отлично. Що тут говорити? У нас навіть холдинг, я дивлюся, працює м, цими дисковими боронами важкими. І потім ще котять. Наскільки я бачу, може помиляюся, але я так бачу, що котять ще й. Може грудки такі йдуть, що капець. Якби, ну що тут сказати, я. Це де воно? Це Ігоря. Це я по ладу що робив. Що, як отака грудка вилітає, то що, звісно, котить його можна і закотити. Якби. Ну, вони, мабуть, по ріпаку працюють. Тому отакий агрегат, я вважаю, достойний за свої гроші. Достойний за свої гроші. Щось його ціна, я не пам'ятаю, чи шістдесят п'ять тисяч, чи щось таке. Я не углублявся. Ну, дискова борона із категорії не тих, що космос, що самі дорогі оті. Це дискова борона із тої категорії, що ціна, якість. Ціна, якість. Звісно, під гору йде, воно їм важкувато. Ну, не в тому сенсі, що гріється там чи що. Важкувато, що тягне трошки борону. Ну, твердо, твердо. Малувато весу трактора, його щось там до двох тонн казав мені наш брат. Малувато весу, якби. Вона лізе, все як положено, а його трошки жопу то туди, то сюди, виходить. Але тим не менш працює все нормально. Ну, що сказати, порядок. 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 Це той агрегат, що залізе, що буде гарно робити. Він, звичайно, не буде рівняти поле ідеально, це не з тої категорії агрегат, але він буде достойно робити. Він буде лізти, перемішувати, грудків він не накидає. Є регулювання для того, щоб грудок не було. Коротше, все хорошо. Все хорошо.
Тому, народ, отакий невеличкий огляд. Да, рекомендую. Рекомендую. Непоганий агрегат. Це не то, що якась там реклама. Зараз розкажуть люди, що це якась реклама. Просто реальна оцінка агрегату. Реальна, не якась проплачена, просто реальна оцінка агрегату. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і працюємо далі.